У Миргороді триває підготовка до опалювального сезону. двадцять сьомого жовтня відбулася чергова нарада комунальних служб громади. Начальник управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради Сергій Швайка повідомив, що запуск систем теплопостачання в місті планується з третього листопада. Наразі проводиться перевірка об'єктів, генераторів і резервного обладнання за участі представників Державної служби надзвичайних ситуацій та комунального підприємства «Тепловодсервіс». Усі котельні проходять випробування під тиском, після чого будуть здійснені фінальні пусконалагоджувальні роботи. Завершено бетонування фундаменту під ще одну нову котельню. Монтуються газоходи, стійки та кріплення для газових трубопроводів, встановлюються манометри. Паралельно триває робота над оптимізацією системи теплопостачання та плануванням її ефективного використання в умовах обмежених ресурсів.
В зв'язку з тим, що НАК «Нафтогазом України» доведені всім ліміти споживання набагато менші, ніж вони були в минулі періоди, тому споживання буде дуже економним і на великі температурні режими в квартирах розраховувати не приходиться. Будемо дуже економити. Старатися, звичайно, щоб подача була стабільна. Всі комунальні підприємства готуються до опалювального періоду, найбільше підготовку проходить тепловодсервіс.
У Миргороді триває реалізація заходів із забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. До кінця року заплановано виконати значний обсяг робіт. Зокрема, планується встановлення п'яти модульних будинків на вулиці Личанській. Наразі завершуються геодезичні та георозвідувальні роботи на цих ділянках. Паралельно проводиться ремонт двох житлових квартир у місті, які також будуть передані для проживання переселенців. Для тих, хто потребує житла, у Миргороді діє черга. Подати заяву можна через Центр надання адміністративних послуг шляхом заповнення відповідної форми.
Перед тим, як подавати заяви, перегляньте порядок подачі заяв і чи ви підпадаєте під цю категорію, яка може стати на квартирну чергу. Те ж саме стосується В П О. У нас становляться на квартирну чергу інваліди, діти, сім'ї з дітьми, особи віком шістдесят плюс і інші соціально незахищені, які в нас перебувають, які зареєстровані в нас в громаді.
У громаді розпочинається процес підтвердження статусу критично важливих підприємств. Заявки подають як комунальні підприємства, так і представники місцевого бізнесу. Отримання такого статусу в подальшому надає підприємствам право бронювати своїх працівників, аби забезпечити безперервну роботу у сфері життєво важливих послуг.
Переподача документів на наступний рік вже розпочалася, тому кому необхідно в підприємствах забронювати своїх працівників, збирайте перелік документів, вони передбачені певними постановами Кабінету міністрів, в них внесено багато змін, тому вивчайте це питання, керівники підприємств, і вчасно подавайте ці документи, не в пос-, не в останню хвилину, тому що вона проходить дуже великий цикл погоджень, Збір документів, великий там перелік документів повинен бути, тому завчасно подайте це все в військову адміністрацію, щоб в послідуючому не було у вас проблем з роботою.
Комунальні служби, підрядні організації та місцеві підприємства працюють у посиленому режимі, аби вчасно завершити всі необхідні роботи. Головні завдання тижня – забезпечити стабільне теплопостачання, створити належні умови для проживання внутрішньо переміщених осіб та підтримати безперебійну роботу критично важливих об'єктів і підприємств громади.